Ви задавали, бачите, у мене з пам'яттю нормально. Значить, у цьому році цей же самий чоловік дві неділі тому назад, двадцять другого червня, звернувся у районний відділ внутрішніх справ і не тільки. Він обдзвонив за десять хвилин по телефонах такі структури, що от я теж рахую, що вмію користуватися телефонним довідником і не тільки, і знаю багато номерів телефонів всіх структур. Ну, але я навіть не знав, що у нас є регіональний черговий е, ес бе у і обласний оперативний черговий. От не знав. Вірніше знав, але номера телефону його не мав. А він мав. Якщо би хтось стріляв біля вас рядом за парканом, чи ви б знайшли за вісім хвилин отой номер телефона і туди перезвонили. За вісім хвилин обдзвонити всі, всі е, служби, і прокурора області, і заступника, і чергового, і внутрішню безпеку. Ну це, це було страшно. Значить, але чомусь вони не дзвонили. Я кажу вам і спростовую, стрільби не було. Значить, як би вони там не казали, працівники міліції опитали більше сімдесяти чоловік в селі. Ніхто, навіть жінка Чухрія, жінка його, сказала, що я цього не бачила. А він її запитав, ти що, мене не підтримуєш? Заявника. Вона каже, я тебе вже колись підтримувала. Навіть вона цього не сказала. Жоден, тільки один Чухрій каже, що це робив Бойчук. Я спростовую таку ситуацію, тому що, ну от, що один чоловік каже, що я там десь стріляв. Він може завтра сказати, що я там і Гонгадзе вбив, і ще щось. Але чомусь вони не кажуть, що у дві тисячі одинадцятому році було вбито в селі Звинячин священника. Вбито. Жінці на сьогоднішній день за. Але це з їхнього табору. Священник буквально тут же. Якщо такі, значить, такі борці за заяві Чухрія, Бойчук навіть не вистрілив у ворону. А це вбити, вбити чоловіка. Я не хочу нічого розвивати, жодних тем, але я просто вам провів паралель. Значить, які борці за правду. От, оце, оце все, що я, я на рахунок стрільби, значить, буду конкретно. Я буду позиватися, тому що інформація неправдива, мене висвітлюють дуже погано. Тобто люди, які не мали підстав, значить, робити оті мультфільми, значить, робити оті картинки і малювати все те, що є. Тому що е, не було вирушеної справи, не було нічого. Я, і крім того, у мене ще є докази, які, які підтвердять, ще, якщо комусь треба буде, значить, де я в той час знаходився, що я в той час робив, це все в мене є. Це що стосується стрільби.
Е, Наступне питання. Ну, по-перше, журналістам є підстави вам не довіряти, пане Михайле, бо ви свого часу казали, що ви не били рибалок, але насправді виявилося, що ви все-таки там були і били їх. От, тому все-таки, ну, ви губернатору стверджували, що вас там взагалі не було тої ночі. Він інтерв'ю давав. Це перше. От, тому, якби ви зрозумієте і журналістів правильно. Ну і друге, все-таки тоді хто стріляв, якщо, якщо постріли були і, і бачили машину на, на, на полі, як ви от їхали, і це навіть міліція, яка приїжджала, вони бачили машину, в якій ви рухались.
Де-де? Ні, ні, ну хто? Я е, не знаю, яка міліція вам про таке сказала, от, але е, я вам я не знаю, хто що чув. От. Територія заводу займає е, в діаметрі, ну, значить, по периметру більше як два з половиною гектара. Значить, від садиби Чухрія до того місця, на яке він вказав, як будто би я там їхав, от, двісті п'ятдесят чи двісті шістдесят метрів. І коли зробили, хотіли побачити, він каже, я кажу, я був у машині, ви були в машині. Коли робили експеримент пізнання, я був ззаді машини, він каже, от це Бойчук, вийшов зовсім друга людина. От, він може сказати все, що завгодно, тому що він зацікавлений в цьому. Чухрій в цьому році, ви кажете, що ви мені не вірите. Е, чому ви мені не вірите? Тому що я казав, я, значить, навіть судом не доведено, що я когось бив і катував. Тому що, да, да, зараз от Олександр Анатолійович скаже, я на тому місці був рівно чотири хвилини, що сказали самі потерпілі, і не один раз. Рівно чотири хвилини. За чотири хвилини когось катувати чи когось бити, вибачте мені, я думаю, що навіть самий е, якийсь супер чоловік не зможе. Я давав інтерв'ю, коли до мене підійшли, мене запитали, чи я бив. Я сказав, це інтерв'ю є. Я там був, але я нікого не бив. І не робіть з мене Рембо. Я сказав дословно те, що сказав дев'ятнадцятого квітня, двадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року.
Ви сказали, що ви там не були.
Ну, давайте не будемо зараз на, на, на цю тему спорту. Я там був, але нікого я не бив. От, це, це все, що є. Що стосується того, що ви більше вірите заявнику, як мені, це ваше право. От, але заявник навіть на протязі одинадцятого року, значить, написали на мене на протязі місяця десять заяв. На протязі місяця було написано десять заяв правоохоронні органи, от, безпідставних, які були конкретно перевірені. І скажу вам, що сьогодні у мене і в моєї родини немає нормального життя. Міліція чекає сигналу. Я буду вже звертатися зараз так же само. Мене неодноразово зупиняли мою машину, неодноразово перевіряли. Не дають просто мені жити. Міліція в той же час, в той же момент, коли ви сказали, що була стрільба, міліціонери приїхали, буквально, не знаю, опитали в селі, і десь це було в обід, в обід, о, значить, зробили обшук в будинку, оглянули машину, значить, оглянули будинок, нічого не знайшли.
От.
Ну, на заводі ж знайшли зброю.
Яку?
Ну, Харабара, я сказав в інтерв'ю. Розі-, розібрану рушницю.
Яку зброю знайшли? Значить, на заводі, кажу вам, не, не знайшли, а запитали, яка у мене є зброя. На заводі у мене була зброя, не зброя, а був ствол від старої рушниці, яка навіть при обшуку була описана у акті вилучення. Але це був, це рушниця, яка, це не є рушниця, то навіть не палка. От. І він про це сказав. Правильно? Я, я, ні, ніхто цього не ховав. От оце все було. Чухрій мене постійно звинувачує і постійно хоче знищити мене і родину. Фізично також сьогодні вони мені погрожували. Фізично. Вони погрожували мені, я так само буду зараз звертатися конкретно вже, ми вже, я просто кажу, моя родина доведена до відчаю сьогодні. Якщо щось станеться, винні всьому будуть оці люди. Я переніс вже два інфаркта, один мікроінсульт. Сам являюсь інвалідом третьої групи, у мене немає однієї ноги. Іде просто, значить, компанія на знищення. Всі хотять, от всі цих декілька людей, одні хочуть собі зробити піар до виборів, другі хочуть, значить, мене, знищити мене і родину. У мене є внучка, у мене є дочка, у мене є зять, у мене є батьки, як з одної сторони, так з другої. Вже півтора року, півтора року такого е, пресингу, як з сторони одного і з сторони міліції, в нас, я, я просто не, не, ми, ми не пережив, ніхто не переживав в області. Люди добрі, що ж ви хочете? Що ви за люди? В той час, якщо тільки що сказали, що я зробив, і навіть ремонт в церкві, і не в одній церкві. І я це роблю. І будував церкву. Я собі, якби я був таким, як ви тільки що сказали, Сергій Анатолійович, не робив. І якщо б я був таким, як ви сказали, то я б давно вже говорив і казав вам, і виступав тут. Але я думав, ну от люди, ну, ну колись вже їм це надоїсть робити. Вони, нехай буде, Бог так допускає, Бог так управляє, я це перетерплю. Я терпів це до сьогоднішнього дня. А сьогодні вирішив вам про це все розказати. От. І навіть я кажу, є Бог на світі, тому що зразу захмарилося. І дощ піде, піде завтра. І вода буде в Хрещатику. І це не причина. Це була причина, чому я кажу, чому так скоренько сьогодні зібралися на дев'яту годину, тому що боялися, що ми подамо воду в село, яка буде в останній самій верхній точці.
Він був судимий.
Так, ви кажете, що ви мені не вірите. Чухрій, так, і мені дали два роки умовно, два на п'ять, а йому дали півтора.
двадцять чотири вам умовно дали.
П'ять на два. А йому півтора, так же само. Півтора. Розумієте, коли ти ходиш відмічатися. То чому ви дивитеся на мене як на злочинця, а він у вас, ви кажете?
Та для мене що чухрі, що ви, розумієте? Просто в нас є підставля... підставляти, ну, співставляємо факти. От, наприклад, ви не говорите, що рішенням суду вам було повністю повернено арсенал зброї, який у вас був раніше, правда? Повернули ж вам зброю?
Так.
Ну, ну ви бачите, ви ж про це не говорите.
Так ви про це не запитували.
А ви, а ви судима вважаєтесь людина на цю хвилину.
Ви про це не запитували. Значить, Сергій Анатолійович, я вам хочу сказати, що Е, значить, е, рішенням суду повертається, ви ж грамотний чоловік, повертається все майно, яке не визнане засобом скоєння злочину. Суд повертає. Якщо засоб скоєння злочину, він конфісковується. Якщо він не визнаний засобом скоєння злочину, все майно повертається. Відповів?
Михайла Васильовича з-під цього, залучив туди неповнолітніх дітей, свого сина в тому числі. Йому те все подарували, і ті батьки ходили, просили. Зато був засуджений умовно, і, напевно, є якась в тому й помста. Напевно, в тому є помста, ще хтось страдає від того, тому що просто так з людьми. Я вам хочу друге сказати, я це йому...
Вони, ну ви, напевно, і не вірили, коли мова йшла про побитих рибалок. Ви теж, напевно, от хрестилися, що не може такого бути. Тому ви, якби, хай би за себе відповідав пан Михайло, а ви за себе.
Ні, я, я маю на увазі за Чухрая, що в нього так само була судимість, і він не є помста така сама, як і в кожного.
Дозвольте, я з приводу рибалок поясню. Чекайте, я включу.
Так, будь ласка.
Я представлюся. Адвокат Скорик Олександр Анатолійович. Я якраз приймав участь серед інших своїх колег в тому, чи сумнозвісному, чи славнозвісному судовому процесі. Хотів би вам сказати, шановні представники мас-медіа, що, на жаль, вся ця справа порушує ще древній принцип, що повинна бути вислухана і інша сторона. На жаль, е- так сталося, що в пресі було висвітлено виключно позиція потерпілих з приводу того, які події мали місце тоді на озері. Однак оцінку діям мого на той момент підзахисного висловив суд у вироку, який набрав законної сили. І я вважаю, що даний вирок, який набрав законної сили, не є підставою для подальшої травлі, як в пресі, так і в інтернет-виданнях, так і взагалі з боку візитів окремих працівників, представників державної там, законодавчої чи виконавчої влади. В свою чергу, шановний суд, хоч, е, кажу, шановний суд, прошу, вибач, е, значить, в свою чергу я хотів би ще вам сказати і з приводу того, що е, свою позицію, як я вже говорив, висловив у вироку суд. Однак, е, нехай кожен собі задасть запитання. Якщо кожен з вас має, наприклад, ну, чи особисто, там, чи в родичів, сад, город, будівлю, квартиру, і, наприклад, застане там людей, які туди прийшли нарвати яблука, намикати кукурузи, вкрасти курку, допустим, чи ще щось. Як би ви Діяли би в той момент?
Ми викликали би міліцію, правоохоронні органи, а не самосуд вчиняли.
Ну, шановні, я хотів би вам пояснити, що в першу чергу, мабуть, ви би вжили заходів до затримання злочинця, я так думаю. Оскільки навіть це право і передбачено Кримінальним кодексом, яке має назву «Необхідна оборона».
Ну, але, можливо, не приковував би кайданами до стовбів.
Значить, з приводу, з приводу приковування кайданами до стовбів, то ми умоляли слідство і суд провести співставлення одягу, значить, е, співставлення е, решток, які залишалися на стовпах, для того порівняти, чи є відбитки пилу, моху, чи ще на одязі потерпілих, для того, щоб дійсно встановити остаточно, чи було таке, чи мав такий факт місце, чи ні. Нам відмовляли. Ми навіть в суді про це, де знаходилися представники мас-медіа, заявляли клопотання про те, представляли фотографії, що не порушена на момент, це були фото зняті буквально на наступний день після того, як мали місце це події, що не було ні шероховатості. Якщо людина контактує своїм одягом, якщо її приковували, то має бути хоча б трошечки на стовпі, чи стерто, чи не стерто. Він ж не є ідеально рівний, без пилу, без нічого. Дозвольте, я закінчу. І ми упрашували слідство і суд зробити таке співставлення і, відповідно, направити на експертизу. Однак нам в цьому відмовили. Тепер з приводу того, що приковували наручниками, то також оцінку цьому все дав суд. Я розумію, що, можливо, все вийшло, знаєте, як в тому мультику, як ми яхту назовем, так вона і попливет. То е, в мене просто склалося враження, що е, з мого на той момент підзахисного е, просто зробили, так би мовити, мальчика для біття. Е, хотів би також зауважити, що е, дії рибалок, фактично, які так геройськи дійсно виступали в пресі і на перших порах, все ж таки, на мою особисту думку, як адвоката, я підкреслюю це, на мою особисту думку, все ж таки містять як мінімум ознаки адміністративного проступку, чи не сказати більше. Оскільки, якщо є охоронювана територія, приватна чи орендована територія, неважно, яким чином вона, е, який вона має правовий статус, вона має цей правовий статус. Якщо людина туди проникає вночі, не вдень, без будь-якого дозволу і вчиняє там якісь дії, то задамо кожен з вас собі запитання, чи вона правомірно там знаходилася. Розумієте? І я вважаю, що фактично оці, ця кампанія в пресі стосовно цих потерпілих, да, вони дійсно вони отримали відповідні тілесні ушкодження. Так, це ніхто не заперечує, і вироком суду це встановлено. Однак Е, чому вони там знаходилися і по, на якій правовій підставі, нехай кожен задасть собі запитання. Тому що фактично оті, та кампанія, я підкреслюю знову ж таки в пресі, е, закликає до того, щоб кожен з пересічних громадян залазив там на охоронювану територію, на стоянку, на ще щось. Я хочу класти там машину, я хочу там рвати яблука, я хочу, бо я бідний, я люмпен-пролетаріат. Понімаєте? Получається так, виходячи з тої кампанії преси. Якщо там є приватна територія, чи вона орендована, неважно яким чином, це інше питання, але вона є. Якщо людина туди проникає, то я вважаю, принаймні, це мінімум незаконно.
Ну, є для цього закон, люди.
Ну так вони проникли.
Затримали, передали міліції.
Се- Сергій Анатолійович, давайте це.
Для чого робити їх каліками, розумієте?
Ну, дозвольте, дозвольте, чекайте.
Для чого ламати ребра? Ну, ну що ви, от ви на чорне-біле, от, ну я...
Хвилиночку. Дуже я вам вдячний за те, що ви сказали про зламані ребра. Значить, е-
Вже не зламані, да?
Він не був.
вони й не були зламані.
Не були зламані.
Ну, ваші представники вашої п'ятої е, влади, так би мовити, прису-, були присутні.
Він не був.
Четверту владу.
Четвертої. Ну, п'ята, четверта, це вже, я так вважаю. Менше з тим. Значить, ваші представники мас-медіа були присутні в залі і е, судового засідання. І висвітлювали, не знаю, наскільки там об'єктивно, не об'єктивно, це вже інше питання. Значить, ці зламані ребра були предметом дискусії в судовому засіданні. І зламаних ребер, е, діагноз в зламаних ребрах поставили фактично лише на через півтора місяця і на ощуп.
Через півтора місяця.
Коли ми попросили в судовому засіданні надати рентген-знімки від потерпілих і від представника потерпілого, і суд також просив надати, цих рентген-знімків не було. Основи основ для визначення переламу. Призначалися відповідні експертизи. І по експертизам, відповідно, ніяких е, зламаних ребер не було.
Він не прийшов.
Крім того, е, я би все ж таки е, більш обережно би ставився до е, висловлення слова «покалічив», оскільки відповідно до е, обвинувачення е, фактично у всіх потерпілих є легкі тілесні ушкодження, а не каліцтво.
Ну, просто ми ще згадуємо прес-конференцію прокурора області, де він чітко сказав, що вже встановлені ці речі. І коли передавалася справа до суду, прокуратурою, досудовим слідством, це все було встановлено, тому я не знаю.
Ну, я не, я не можу коментувати дії прокурора області. Я висвітлюю зараз, в даному моменті, я висвітлюю саме всі ті позиції, які висловив в, своїй, в своєму вироку суд. І я посилаюся виключно на ті моменти і обставини, які були встановлені вироком суду, який, я підкреслюю, набрав законної сили. І тому е, справа в тому, що зараз, е, це, розумієте, вся ця ситуація з цими рибалками нагадує, як камінь кинутий у воду. Пішли круги, і до цих пір неможливо, так би мовити, опровергнути всі ті обставини, які спочатку були трошечки перебільшені, а зараз, коли вже об'єктивно розбирався і розбиралась і прокуратура, і суд, і самі рибалки мали право так само, якщо вони були би з чимось не згідні, розбиратися. От.
То на даному моменті вже, так би мовити, певна, е- прояснилася певним чином ця картина. І тому зараз зроб-, знову робити ці шапкозакидательські, так би мовити, моменти з приводу того, що покалічили, там, намагалися вбити. Ну, можливо, дійсно помилка десь в чомусь Бойчука реагував на ті чи інші дії за той короткий проміжок, який він був. Однак кожен з нас має різні, різний стиль спілкування, характеру. Хтось сангвінік, хтось холерик, хтось ще щось. Хтось викличе міліцію, а хтось дасть по шапці, скаже, відірву голову, як побачу. Ну, невже кожен з нас, чоловіків, першим чином, якщо йому хтось наступить на ногу, на ногу чи в тролейбусі, чи штовхне, буде дзвонити в міліцію і викликати нуль два? Я сильно в цьому сумніваюся. Мабуть, якимось по-чоловічому може відреагувати. Тому в даному випадку, якщо дійсно мало місце якісь емоції, то я просив би все ж таки посилатися і в першу чергу представникам мас-медіа ознайомитися з вироком суду, а потім робити якісь висновки з цього приводу в пресі і надалі. Тому що з Бойчука фактично зробили, так би мовити, ну якогось, не знаю, фашиста чи садиста, який там дивом проживає, ну якийсь чорний князь, розумієте? Ну це смішно.
Скажіть, будь ласка, ви говорили, там е, вирок уже е, вступив в дію, тобто ви подавали апеляцію і розглядав апеляційний суд вже?
Так, звичайно. Апеляції не було.
Не було? Ви не подавали апеляцію?
Ні. Ні. Апеляцій апеляційного суду не відбувалося. Ходили слухи, ходили також, відбувалися певні події, пов'язані з тим, щоб подати ці апеляції, але апеляції подані не були. І тому фактично апеляційного суду його не було. Внаслідок того, що апеляції не були подані.
Е, Вадим Пелех, портал «Чернівці коментарі». Скажіть, будь ласка, так хто ж є? Ви кажете, що вже півтора року у вас немає життя нормального.
Так.
Хто ж є е, цим, ну, так би мовити, замовником вас? Е, т- в- Чухрій, міліція, ми почули, але ж я не, чи опозиція? Чи я так хочу з'ясувати, хто ж є цим злодієм, який під вас копає? І, і що від вас вимагає? Можливо, було таке.
Від мене ніхто нічого не вимагає, але життя є нестерпне просто. От навіть сьогодні я прийшов сказати, і, і сьогодні мене не чують. Якщо я кажу, що в мене є заключення експертизи про те, що, значить, у всіх були тільки легкі тілесні, хребет. Про те, що от ви мені задали питання, але я знову ж таки вернуся, як сказав Олег Олександр Анатолійович. От. Людей знайшли, людей попросили, тому що я конкретно комусь мішав в цьому районі. Я не граюся в політики. Я і тоді я просто працював, я чесно працював на район. От. Але і зараз, і зараз мене просто хочуть знищити. Як ви мені задаєте питання, я можу відповідати вам тільки тим, ті всі, що на мене пишуть заяви, ті всі, що провокують кожну ситуацію, ті всі, що комбінують кожну ситуацію, от вони це і роблять. От вони...
Поки що тоді чухрій чи рибалки, я поки
Ні, рибал, до рибалок я ніяких претензій не маю.
Це виконав.
Вони е, Це сталося вісімнадцятого числа, значить, тридцятого числа вони шукали нас, щоб там вони не лежали в лікарні, їм, їм в них була зовсім друга мета. От. Я е, просто кажу вам, що на сьогоднішній день я звертаюся з конкретною заявою до прокурора області, до начальника У В Д області, от, і району. Тому що зараз це не остання провокація, яка відбулася зі мною і, і яка зараз має бути. Вона ще, це ще не все. Завтра вони викомбінують щось нове і будуть використовувати мене. І тому на сьогоднішній день я, я вже наймаю охорону, значить, яка буде мене просто охороняти. Тому що жити так більше не можна.
Державну чи приватну охорону?
Держава.
Ви звернулися відповідною заявою до міліції?
Я, ну, заява так. Я поки що кажу це вам. Заяву, я звернувся з заявою про охорону. От якраз два дзвінка було мені. Це дзвонить заступник начальника охорони. Значить, я, я вже я хочу, значить, взяти охорону, тому що у нас вже склалася така ситуація, що я боюся, значить, от ви, ви мені не вірите і мені не вірите, але я на слідуючий раз принесу вам всі копії експертиз. Я принесу вам копії свідчень потерпілих в суді, де вони казали окремо, де вони давали заяву, де вони, де вони все самі це говорили, щоб ви не думали, що ми щось самі видумуємо.
А чи думаєте ви подавати в суд, наприклад, на прокурора області, який стверджує, що заслужене покарання, справедливе покарання для пана Бойчука – це чотири роки не умовно, а, а так як має бути?
Я не можу судитися з прокурором, тому що прокурор просив чотири роки, а суддя дав п'ять.
Але умовно.
Це все питання до суду.
Але я вам тільки що сказав, що от людину вбили, ніхто навіть не згадав. А тут я був там чотири хвилини і за це повинен був сидіти чотири роки в тюрмі, Сергій Анатолійович.
Ще дозвольте, я ще хотів би. Значить, е... я ще хотів також на рахунок е, добавити, що сказав мій е, значить, довіритель з цього приводу. Е, крім тих документів, протоколів допитів потерпілих, в матеріалах справи, і ми можемо їх надати, або самі представники мас-медіа, якщо не довіряють нашій стороні, можуть в суді ознайомитися з нотаріально засвідченою заявою абсолютно всіх потерпілих, яка фактично датована там, ну, максимум кілька тридцятого квітня, де їм була повністю, так би мовити, шкода, і вони знаходилися всі, абсолютно без винятку, у нотаріуса, де своїми ногами, будучи скаліченими, зі зламаними ребрами чи ще якось так, я іронізую, знаходилися у нотаріуса, прийшли, розписалися, відповідно отримали відшкодування і е, завершили цю нотаріальну дію.
тридцяте квітня.
Це на противагу той, тій частині кампанії в пресі, що Потерпілі знаходилися, хворіли, були скалічені, не могли ходити. Кожен з вас має право це ознайомитися як особисто в суді, так і ми можемо надати це у випадку, якщо е, представники мас-медіа захотять це побачити.